Чи відчували ви коли-небудь в себе підсилене відчуття серцебиття, швидку втомлюваність, частий біль в голові, запаморочення, порушення нічного сну? Це все може бути проявом порушення вегетативної нервової системи. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні ми розберемо саме цю патологію.
Що таке вегетативна дисфункція?
Ну, давайте спочатку. Вегетативна нервова система – це частина нервової системи, яка має певні підрозділи. Дві частини – симпатична і парасимпатична. Симпатична відповідає за активацію процесів, парасимпатична – навпаки, за їх притуплення. Якщо є певний дисбаланс між цими системами, розвивається вегетативна дисфункція, яка може проявлятися різноманітними скаргами. Це можуть бути скарги з боку серцево-судинної системи, наприклад, підсилене відчуття серцебиття, тобто тахікардія, посилене участішення серцебиття. Це можуть бути скачки артеріального тиску. Це можуть бути прояви зі сторони шлунково-кишкового тракту у вигляді діареї або у вигляді закрепів. Це можуть бути неврологічні прояви, біль в голові, запаморочення, швидка втомлюваність, порушення сну. Безліч симптомів можуть проявлятися у вигляді вегетативної дисфункції, але вегетативна дисфункція не є самостійним діагнозом. Дуже часто вона приховує в собі більш серйозні проблеми.
А чому взагалі це виникає?
Вегетативна нервова дисфункція – це не окремий вид захворювання, да? Це скоріше за все стан. І виникати вона може через безліч факторів, які оточують нас. Перше за все, це стрес, коли у нас немає певної регуляції між роботою і відпочинком, коли роботи і стресу набагато більше. Також є фактори, які можуть спричинити підсилення цих скарг, ну, наприклад, там перепади погоди або якісь там навантаження фізичні, гіпернавантаження я маю на увазі. Але цей стан не несе в собі, як правило, якоїсь органічної патології. Органічна патологія – це мається на увазі, що ми маємо якусь проблему, ну, наприклад, там інфаркт, да, або там гастрит чи язва. Тобто, по суті, проблем всередині немає, а скарги людина пред'являє. Тільки в такому випадку ми можемо ставити діагноз або визначати цей стан як вегетативна дисфункція. Є міжнародна класифікація хвороб, яка певний період, ну, через певний період вони переглядаються. І от в класифікації зараз конкретно вже немає такого діагнозу, як там соматоформна вегетативна дисфункція. Вони її дещо змінили, але ми, лікарі, між собою, ну і пацієнтам ми пояснюємо, ми її так і називаємо, тому що так простіше пояснити, яку саме проблему ми маємо, як нам її подолати. Але по факту такого діагнозу офіційно зараз його вже не існує.
Чим це може бути небезпечно?
Як я вже сказала, дуже часто на фоні цих скарг може маскуватися дійсно якась серйозна проблема. Тому якщо ви відчуваєте ці скарги в себе часто, є сенс звернутися до лікаря для того, щоб провести обстеження. Це може бути, наприклад, ЕКГ, УЗІ, перевірка неврологічного статусу, рентгенографія. Якщо на цих обстеженнях виявляється якась патологія, тоді вже лікування буде прицільно саме на цю патологію. Якщо по даним обстежень не виявлено патології, тоді тільки визначається діагноз вегетативна дисфункція і вже підбирається тактика лікування, яка перш за все йде не медикаментозна.
Чи були в тебе випадки, коли до тебе приходили люди з цією хворобою, але в них був неправильний з самого початку діагноз?
Так, дуже часто пацієнти займаються, по-перше, самолікуванням, та, коли вони відчувають якусь скаргу в собі там всередині, намагаються самостійно виправити цей стан, це вже якби мінус. І часто бувають, приходять, наприклад, там вони лікують шийний остеохондроз, але по факту якби шийний остеохондроз не дає в повній мірі весь спектр оцих скарг. Да? Тобто там повністю списати на шийний остеохондроз біль в голові, запаморочення, швидку втому неможливо. Да? Тобто тут треба шукати інший стан, який також може маскуватися.
А як взагалі лікувати?
Ну, якщо ми говоримо про вегетативну дисфункцію, на першому місці виходить немедикаментозне лікування, тобто перегляд вашого робочого дня. Має бути робота і відпочинок в балансі, має бути достатня кількість годин нічного сну, 7-8 годин. Мають бути дозовані фізичні навантаження. Має бути, ну, наприклад, якщо є можливість займатися там дихальною гімнастикою, йогою, пілатесом, це також позитивно впливає на наше тіло, на релаксацію, на наш внутрішній баланс. При потребі медикаментозне лікування також може бути задіяне, це можуть бути заспокійливі, седативні препарати, але вони підбираються виключно лікарем в залежності від пацієнта, тобто все досить індивідуально, те, що підходить комусь, не обов'язково має підійти вам.
Як відрізнити функціональне від органічного?
Ну, насправді, <clears throat> нічого важкого в цьому немає, цим займається лікар. Ви самостійно вдома <laughs> не відрізните функціональне від органічного. Для того, щоб визначити діагноз точно, треба звернутися до лікаря і пройти певну діагностику. Ну, наприклад, загальний аналіз крові, або гормональна панель щитоподібної залози, або УЗД-дослідження. Якщо на цих обстеженнях ми маємо певні зміни, тоді патологія може бути органічна. Якщо ні, ну тоді це вже функціонально. Але знову ж таки, вдома ви цього не зробите. І тим паче ви не можете зробити весь спектр обстеження. В залежності від скарг лікар може призначити до обстеження, тільки після цього призначає лікування.
Тут можна проконсультуватись і прийти на прийом?
Звичайно, до лікаря-невролога ви можете прийти зі скаргами на підвищену втому, часті болі в голові, відчуття запаморочення, порушення нічного сну. Після неврологічного огляду, бесіди, збору анамнезу, тобто коли з'явилися ці скарги, чим вони провокуються, лікар може дати певні рекомендації щодо лікування і при потребі призначити додаткові обстеження або направити до суміжних спеціалістів.
А самостійно можна собі якось допомогти?
Звичайно, якщо, наприклад, людина відчуває біль в голові, ви можете прийняти пігулку проти болю. Але я раджу не зловживати цим. Якщо, наприклад, цей симптом з'являється у вас досить часто, тобто більше ніж 2-3 рази на тиждень, є сенс звернутися до лікаря. Що стосується, наприклад, серцево-судинних скарг, да, коли у нас є стрибки тиску або підсилене відчуття серцебиття, такими скаргами краще не нехтувати, краще звернутися або до сімейного лікаря, або до лікаря-кардіолога. В домашніх умовах, ви можете там дати собі час на відпочинок, поспати, перезавантажитись, але краще не нехтувати своїм здоров'ям і зайвий раз звернутися до спеціаліста, щоб отримати кваліфіковану допомогу та рекомендації.
Де будуть знаходитися вся контактна інформація для того, щоб люди могли звернутися до нас?
Для того, щоб зв'язатися з нами або записатися на консультацію, ви можете перейти в коментарі, де буде вказаний номер телефону. Вегетативна нервова система – це та частина нервової системи, яку ми не можемо пощупати, як я часто пацієнтам кажу, але вона завжди з нами і працює вона завжди незалежно від вашого бажання чи небажання. Тому, коли ми порушуємо цей баланс в її роботі, скарги можуть бути різноманітні, ви навіть не підозрюєте, який широкий спектр цих скарг. Тому сьогодні ми розібрали одні з найчастіших скарг, якими вона може проявлятися. Якщо ви помічали в себе ці скарги, я раджу записатися вам на консультацію, де ми надамо повну інформацію, призначимо лікування, або дамо рекомендації, або направимо на потрібні до обстеження. Не займайтесь самолікуванням, не шукайте відповіді в інтернеті, завжди довіряйте лише професіоналам. Будьте здорові та бережіть себе!